Всій малечі
Цьомки, добрий вечір! І насправді, Левчику, сьогодні добрий вечір, сьогодні добрий день, і сьогодні дуже важливий день, і дуже важлива ніч.
А справді, сьогодні Страсна п'ятниця. Це коли усі християни йдуть до церкви, щоб поклонитися і поцілувати святу плащаницю.
Та, Левчику, ти правий. Сьогодні всі віруючі люди нічого не роблять, тому що робити нічого не можна. І цей день можна віддати спілкуванню.
І треба не забувати відвідати хворих родичів, попіклуватися біля них, може, давно вже не були, або в крайньому випадку передзвонити і запитатися, як ваше здоров'я, правда?
А ти знаєш, Левчику, що спечений буханець хліба в Страсну п'ятницю виліковує від усіх хворіб. І говорять бабусі наші, що він ніколи-ніколи не запліснявіє.
Ой, свіжоспечений хліб так гарно пахне, я би його нюхав, нюхав і нюхав.
А ти знаєш, Левчику, я теж дуже люблю свіжоспечений хлібчик. Ну, хоча говорять, що його не можна їсти, щоб животик не болів, коли він ще гарячий. А потрібно дати вистигнути, щоб він гарно остиг і потім можна споживати. Ой, Левчику, ти знаєш, завтра субота.
Так.
А у мене ще жодної писанки не намальовано.
А я прийду до тебе в гості, і ми разом спробуємо розмалювати писанки. А?
Ну, знаєш, Левчику, це не так просто. Ти прийдеш до мене завтра зранку, і ми з тобою підготуємо все, що нам потрібно для того, щоб намалювати писанку. От знаєш, що потрібно? Дивись, я тобі зараз розкажу.
Так.
Нам потрібно так: яйце з білої шкарлупи, пензлик потрібен, потім півлітрові баночки для фарби, потрібна фарба, олівчик, гумки, Потім потрібно ще декілька ганчірочок м'ягеньких.
Так. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, скільки.
Ну, там всього треба багато. І потім вже станемо до роботи.
Слухай, Аеліто, а давай спробуємо знати, як інші готуються розмальовувати, розписувати писанки. От цікаво, як діти до цього, що вони мають?
Це дуже просто, тому що в нас є чарівні цьомки, наші помічниці принесуть нам на нашу передачу цікавого гостя, який нам і розкаже, як малюють писанки.
Правда, правда, правда. Так.
Ну що, готовий?
Готовий.
Читаємо заклинання.
Летіть, цьомки, поспішайте і ретельно пошукайте гостя в нашу передачу. Всі увага!
Де я? А ви хто такі?
Кого ми бачимо?
Де ти? Ти на передачі «Цьомки на добраніч». Як тебе звати?
Мене звати Артур Мельник.
Артурчику, давай привіт. Дай мені привіт. Здорово.
І мені, і мені.
Ох, нічого собі, Артурчик.
Ой, чекай, не розбив.
Така рука сильна.
Не розбив тебе.
Артурчик.
Писанки в кошку. Подивися, подивись, що він приніс. Можна я потримаю?
Нехай Левко потримає.
Я сильно буду тримати.
Тримай сильно, бо там дуже такий крихкий продукт. Треба дуже обережно тримати цей кошечок. Артурчику, скільки тобі років?
Мені 8 років.
О, 8 років, серйозний, вже дорослий козак. Артурчик, скажи мені, будь ласка, звідки тебе забрали наші цьомки?
Мене забрали з дому. Я за той час малював писанку. Цю писанку я сам зробив, вона зроблена з глини.
Не закривай, так, щоб всі бачили.
Так, щоб всі бачили. Давай отаково візьмемо.
Пальчиками.
Отако, давай я візьму і покажу глядачам.
Отако.
Вона зроблена з глини.
Глини. О, писанка.
Ти сам це робив?
Так.
І сам глину робив? Тримай. Ой, як цікаво! І розмальовував сам. Ось так. Це не тільки можна писанку зробити на простому яйці, а можна самому виготовити з глини.
Писанки бувають різні. Вони бувають зі курячого яйця, з гусячого і навіть страусиного яйця.
Оце страусина, оце така велика птаха, отака.
Так, що зі страху голову ховає так в землю.
Щоб розписати писанку, потрібно писачок, потрібно яйце, потрібно барвник і потрібно олівець, і потрібно віск і свічку. Кожний колір на писанці означає щось. Зелений колір означає пробудження весни. Коричневий колір означає землю. Синій колір означає небо і повітря.
Так. А жовтий колір що означає?
Жовтий колір означає сонечко і урожай.
Сонечко. Так.
І я ще знаю віршик про писанку.
Ой, як гарно!
Ой!
Давай, Артурчик, розкажи нашим глядачам віршик про писаночку.
Українська писанка – це дитяча пісенька. Як бабусина казка, як мамина ласка. І існує багато легенд про писанку. Я знаю одну із легенд про писанку.
Давай, розкажи.
Минуло 3 дні, як помер Ісус. Його мати Марія вже плаче за ним, нічого не хоче їсти, ні пити. І підійшла до нього дівчинка Аня. І вона сказала: не плач, Марія. Ти знаєш, що твій Ісус син воскресне?
І вона взяла з собою подарунок яєчка. І вона, Марія, від радості заплакала аж, і ті сльози її попали на писанку. І на тій писанці розцвіли квіти, метелики, і вони засяяли різними кольорами. І Марія почала роздавати всім писанки. І як вже кошик з неї закінчився з писанками, вода віддала Ані, дівчинці цій. Аня вже пішла додому з кошиком. І вона подивилася в кошик, а в кошику з'явилися ще писанки. І вона роздала людям і казала: «Христос воскрес!» І я також хочу вам подарувати писанку.
Ой, <laughs> ось так ми будемо мати подаруночок. Ой, яка гарна писанка.
Ой, покажи, покажи глядачам.
<laughs> Дивіться, яку я маю гарну писаночку. Тепер я маю що поставити в кошечок.
Яке мистецтво!
Дякую, сонечко. А скажи мені, будь ласка, скільки часу займає намалювати одну писанку? Як ти думаєш?
Ну, я думаю, намалювати одну писанку треба годину десь.
Ну так, годину треба, щоб тільки намалювати, а потім, щоб фарби макати.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ой, це дуже клопітка робота.
Тут 12, тут 12 писанок. Це 12 годин малював без перерви.
Ой, думаю, Левчику, що на це пішло набагато більше часу. Артурчику, дуже дякую. Ти дуже цікаву легенду нам розказав. Ти дуже багато знаєш. Такого мудрого хлопчика принесли наші цьомки <laughs> нам на передачу.
Так, я повертаю кошечок.
Артурчику, я думаю, що зараз нам потрібно прощатися з нашими глядачами, тому що вже пізна година. Але ти можеш передати ще вітання комусь із своїх знайомих чи своїй родині і попрощатися.
Давай, вітай.
Я хочу передати вітання своїй мамі, дідусям, бабусям, хочу передати своїй вчительці, своїм друзям і всім-всім.
А тепер попрощайся з глядачами.
На добраніч, красивих снів і не страшних.
Ой, моє сонечко.
Добре.
Ну що ж, Артурчику, дуже дякую тобі за подаруночок, дякую за цікаву розповідь. Ти готовий летіти додому?
Так.
<laughs> Ну, давай, тоді цьомки зараз тебе віднесуть додому.
Приготувалися. Так.
<clears throat> Дякуєм!
Дякуєм, було приємно.
Було приємно.
І гадаєм, це взаємно.
І гадаєм, це взаємно. А тепер попросим цьому провести тебе додому.
А тепер попросим цьому провести тебе додому. Ой, як гарно готуються люди, всі діти готуються до свят.
Гарно.
Молодці, дуже гарно, дуже.
Левчико, нам теж треба завтра приготуватися. І тому сьогодні нам потрібно набрати багато сили. Ми сьогодні скоренько підемо спадки, так як і всі діточки.
Дай мені яєчко.
Ну, Ну, на, тримай.
Ну дай мені. Подаруночок гарний. Добре.
<laughs> Такий смішний.
Приготувалися, приготувалися. Так.
Ну що, мої хлопчики, дівчатка, я хочу всім побажати, щоб ваші писаночки вийшли найкращими, щоб ваші крашенки в кошечку виглядали перфектно. А зараз Левко Дурко і Аеліта говорять всім хлопчикам і дівчаткам цьомки на добраніч!
Цьомки на добраніч. Ом. Цьом-цьом. Цьомки на добраніч. Цьом. Цьом-цьом.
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 На добраніч.
На добраніч.
Ах.